Джон Першинг, здається, говорив про те, що бій виграє солдат, а битву виграє логістика. Руйнуючи логістику противника, от на Курщині росіяни намагаються зруйнувати нам логістику, доводиться угруповання відводити і відводити все південніше, тому що там складна логістика. Те саме кримська логістика, вона доволі складна потенційно. І от її треба зробити такою, щоб вона була ніякою, грубо кажучи. Для того знищуються і російські десантні кораблі, які є потенційними перевізниками боєприпасів, техніки, ізольований Крим і далі на південь, на фронти на Запоріжжі, на Херсонщині. Для того б'ємо і по Кримській паромній переправі, для того і по Кримському мосту. Звісно, що психологічний такий ефект від ураження цього моста, і не тільки моста, ну моста в першу чергу, символізм, да, такий, знищити Кримський міст, як показати кацапам гарбуза.